Вітаю! Сьогодні отримав коротеньке відео від свого замовника Сергія зі Знам'янки, який замовляв у мене півроку тому для себе причіп. Я пам'ятаю, як він вагався, який йому краще взяти, чи оцинкований, чи не оцинкований. Їздив Кременчуцький, дивився. Я йому скидав фотографії причепа свого батька фірми Лев, який через півроку ржавів. Я зміг переконати Сергія придбати саме причіп Урсу, і він скинув мені ось коротенький відеовідгук. Прошу до перегляду.
Маю ось такий прицеп від заводу Урса Group. Він у мене півроку. Купував я його в Запоріжжі, їздив на завод, забирав прямо на заводі. Але допомогти вибрати такий прицеп мені допоміг Василь. Є у нього канал в Ютубі. Ми з ним поспілкувалися. Він мені багато чого розказав, порадив. І я вирішив звернутися до нього за покупкою такого прицепа. І користуюсь я ним уже півроку. Дуже він мені подобається. Дуже крепкий, надійний. О, за півроку вилізла тільки така невелика проблемка. Ось, лопнуло кріплення крила. Написав я в Viber Василю. І через пару днів я отримав комплект. Повністю комплект 4 кріплень. Ось цей комплект. <clears throat> Тут навіть положили болтики, гаєчки, 4 кріплення. Дивлюся, вони товщі, чим ось ці. Що дуже здивувало, що положили аж 4 штуки. Хоча проблема була тільки в одному. О. Так що гарантійне обслуговування у завода на високому рівні. Дуже їм дякую, <clears throat> що прислали мені оперативно. І Василю за те, що вибрав дуже гарний прицеп за його допомогою.